Святий преподобний Нил Посник, уродженець Константинополя, жив у четвертому столітті і був учнем святого Іоанна Златоуста. Здобувши прекрасну освіту, Нил ще молодою людиною був призначений на важливий пост префекта столиці. До цього часу Нил був одружений і мав двох дітей. Блиск придворного життя обтяжував подружжя. Величезний вплив на їхнє життя і їхні прагнення чинив святий Іоанн Златоуст. Подружжя вирішило розлучитися і присвятити себе чернечому життю. Дружина Ніла з дочкою пішли в один із жіночих монастирів у Єгипет. У свою чергу преподобний Нил з сином Феодулом пішли на Синай, де оселилися у викопаній власноруч печері. Сорок років служила ця печера житлом преподобному Нилу. Постом, молитвою, трудами здобув святий високу духовну досконалість. До нього стали приходити люди будь-якого звання і стану, від імператора до хлібороба, і кожен у святого знаходив пораду й утіху. У своїй самотності преподобний Нил багато писав. Відомі його послання, серед яких є гнівні викриття імператора Аркадія, котрий вигнав святого Іоанна Златоуста. Широко відомі аскетичні твори преподобного Нила, гідного учня Златоуста. Вони досконалі за формою, глибоко православні, сповнені щирим почуттям і ясною думкою. У пустелі преподобний Нил зазнав багато негараздів. Так, сарацини полонили сина його Феодула, котрого призначили як жертву язичницьким богам. По молитвах святого Господь врятував Феодула, і преподобний знайшов його у єпископа Емеського, який викупив молодого чоловіка у варварів. Цей самий єпископ висвятив обох пустельників на пресвітерів. Після висвячення вони повернулися на Синай. Там вони подвизалися разом до смерті преподобного Нила.